Всім привіт, з вами Dashiko, ви попали на мій канал. Сьогодні розповім про оновлення, яке з'явилося в Avakin Life. Перед початком підпишіться і поставте лайк. Я буду рада, якщо ви це зробите. Тоді погнали! Два дня тому вийшло одне оновлення Avakin Life. З'явилася нова локація. Зараз я поясню, що це за локація. десятого грудня Авакіну буде десять років. Вони вирішили зробити цю локацію зі завданнями, призами, які можна отримати кожному. Це свято зробили в кафе. Є допомічник ще Надя Фокс, бот, який допомагає тобі. Ну, вона тобі дає завдання і ти повинен виконувати. Коли виконав завдання, то ти отримуєш монети. І ці монети тратиш на кусочок торта. Ось як сам виглядає цей торт. Кусочок торту коштує десять монет. Всього завдань три. За кожне завдання тобі дають п'ятнадцять монет. Тобі треба робити, вона тобі дає завдання, щоб ти пішов на якусь, вона тобі дає фотографію частинки якоїсь локації. Тобі треба йти, вона тобі каже названня цієї локації, і ти йдеш на ту локацію, яку вона тобі сказала. І тобі треба цю частину, ну, цієї фотографії, де ти треба знайти це місце, де вона фотографувалася. І трохи постояти і почекати. Тобі вже дають п'ятнадцять цих монет, і тобі треба повернутися за ще двома завданнями. Ну, типу, все. Хочу сказати, що і тобі дають за це два значка. Що це оте, коли ти підходиш до бота, вона тобі знайома всіми і розказує про завдання, які тобі треба виконувати. Потім вона тобі дає значок. Друге — це ось цей значок. Щоб його отримати, треба зробити всі завдання і отримати подарунки. І на цьому все. Дякую, що ви подивилися моє відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал і напишіть коментар, чи вам сподобалося це відео чи ні. Буду чекати від вас коментарів. Всім па-па! Цілую, обнімаю вас!